Операція Збройних сил України в Курській області дала змогу врятувати від наступу на Запоріжжя. Про це повідомили ТСН джерела в керівництві Генерального штабу. Те, що наші війська перетнули кордон, допомогло випередити плани росіян, які хотіли атакувати Сумщину і Харківщину, і дало можливість відтягнути війська Кремля, які вже сконцентрувалися на Запоріжжі. За даними нашої розвідки, там Москва сформувала ударні групи «Курск» і «Сєвєр», які мали перейти в наступ для створення буферної зони, але цей план провалився через наступ ЗСУ на Курську область, кажуть в Генштабі. Тож Росія була змушена перекинути ці угруповання для протидії нашим збройним силам вже на свою територію. Тепер кількість росіян, які протистоять нашим військам, а саме на території країни-агресорки, сягає вже 60 тисяч, приблизно 11 тисяч – це північно-корейський контингент. Тепер іноземці завершують навчання, вони можуть поповнити російські бригади морпіхів та десантників, але за даними Генштабу особливої загрози нашим військам не становлять, бо, мовляв, рівень підготовки для участі в бойових діях солдатів Північної Кореї занизький. У Генштабі додають, ЗСУ продовжать утримувати території в Курській області, щоб уся та армада російського війська, яка там зібралася, не пішла на наше прикордоння. Понад 2 трильйони гривень на оборону.